Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Нещодавно у стінах Надвірнянської міської ради пройшла 31-ша позачергова сесія. Серед порядку денного особливу увагу мало питання, що стосується об'єкту нерухомого майна. Про те, що саме було розглянуто та було вирішено, далі в сюжеті. У Надвірнянській міській раді вкотре пройшла сесія, проте на цей раз позачергова. Також предметом жвавих обговорень стало питання, яке стосувалося приміщення, котре обвалилося на чверть. Тому його прийняття на баланс міської ради, яке планувалося, стало на паузу, адже в такому стані нелогічно приймати його, на думку депутата Ольги Малахової.
Неодноразово були звернення за підписом міського голови, направлені листи в обласну раду як до власника майна передати нам цілісний майновий комплекс. Було прийнято рішення обласною радою про відокремлення одного об'єкта, присвоєння адресного номера і передачу нам на баланс одного об'єкту. В зв'язку з склавшися ситуаціями, що ми прийняли рішення про прийняття даного об'єкта, але стався там обвал. Прошу, тобто, ну, я можу якісь фотографії показати, але можна поїхати, подивитися. І десь бачення, що процедуру приймати такий даний об'єкт в такому стані, звичайно, нелогічно і неправильно. Обговорювали це питання з керівництвом обласної ради, зокрема з балансоутримувачами, і їм для того, щоб закласти кошти на демонтаж даного об'єкта, потрібно наше рішення про скасування нашого попереднього рішення про прийняття. Результати цього обвалу. Згідно акту обстеження власників даного об'єкту, цитую, обвал будівлі попередньо встановлено орієнтовно 25% загального об'єму будівлі. Тобто, ви розумієте, 25% від 100 – це дуже масштабний обвал. Тому зараз вкладати за кошти, ну це ж нереально просто це зробити.
Відновлення освітнього процесу, як казав Ярослав Володимирович, ми не зможемо у зв'язку з тим, що діти перебувають там цілодобово, приміщення в аварійному корпусі. Окрім того, ми додатково підготували листи до обласної ради щодо обстеження всіх будівель за адресою вулиці Української армії 7 для того, щоб мати висновки про можливість його використання для освітнього процесу. Тому прошу підтримати це рішення і передати. В принципі, обласна рада не проти взяти його назад на баланс.
Станом на сьогодні через обвал у нас припинено, тобто на дистанційному навчанні є заклади освіти. Відповідно, для того, щоб зробити демонтаж і свої кошти не вкладати, про що є домовленість з обласною радою, тобто вони проводили обстеження, і готові зробити демонтаж, нам обов'язково треба прийняти це рішення. І тут рішення жодної політики немає, тут виключно є господарський підхід, який потрібно завершити.
У мене все, дякую.
Штогрин Сергій. За. Юрчило Марія. Дякую. Рішення прийнято.
У арт-просторі вкотре завітали гості, та не прості, а з Косівського фахового коледжу прикладного та декоративного мистецтва. На честь 142-ї річниці заснування коледжу було влаштовано репрезентації творчих робіт Косівської мистецької школи. Що було представлено, дивіться далі. У Надвірній в арт-просторі відбулася унікальна подія – виставка професійних робіт майстрів Косівського інституту мистецтв та Косівського фахового коледжу прикладного та декоративного мистецтва. Директор коледжу Роман Стеф'юк поділився думками за захід, розповів за виконавців робіт, оскільки можна побачити неозброєним оком, що ті справді виконані на високому рівні.
Дуже приємно, вже багато років, від 15-го року ми вже працюємо дуже пліч-опліч щільно з Надвірнянською художньою школою і репрезентуємо виставку наших творчих робіт, а саме Косівської мистецької школи, це інституту та фахового коледжу, яка зараз, особливо сьогодні в цей складний час, репрезентує народне мистецтво як саме важливий аспект ідентифікації нації, невід'ємний аспект сьогодні ми вважаємо. І тому наше завдання якраз донести сьогодні саме цю важливість складової глибини національної культури, яка, безперечно, має важливе значення в розвитку української культури в цілому. Роботи представлені як фахового коледжу, так і інституту. Ми завжди йдемо пліч-опліч і так називаємо себе як Косівська мистецька школа. Тобто є робота такого плану більш камерного, це є студенти фахового коледжу, і робота, ви бачите, вже більш такого інтер'єрного характеру, це гобелени, це вже 3D-моделі з моделювання костюму, це вже роботи студентів інституту, які вже глибше переосмислюють народну традицію, трактують її вже дуже сучасно і так через такі якісь свої вже емоції виявляють свою таку вже творче его, так зване.
На заході гості з Косова звернулись безпосередньо до дітей. Кожен із присутніх розкрив по-своєму розуміння та вплив мистецтва на зовнішній світ та безпосередньо на людину.
Я вважаю таким важливим кредом, якимось таким постулатом мало би бути для нас всіх, це усвідомлення, саме збереження традиційного народного мистецтва як генофонду духовності української нації. Це, очевидно, має йти наскрізною такою лінією в кожного українця, адже в цей складний час, як ніколи, це постає питання актуальним. Що таке мистецтво, ви запитаєте мене? Трохи розгублюся для початку, але скажу, що це точно не лише талант, але це точно гігантська титанічна праця, це точно величезне щоденне самовдосконалення, щоденна потужна праця, щоденні поразки, щоденні перемоги.
Не можу не стриматися, аби не висловити таке захоплення вашою атмосферою, вашої школи.
За те самовіддану працю вашого керівника і ваших викладачів, за те, що ви такі красиві, натхненні тут стоїте, за те, що вам створили такі умови і за пріоритети вашої мерії. Ви зробили дійсно такі речі під час війни, які мало хто осягає. Тобто цей пріоритет – це те, за що борються наші, за те, що воюють наші воїни. І це захоплення дійсно щире, бо я такого не бачила, таких аналогів ні на заході України, на нашій області, це точно.
Точно.
Тому дійсно щиро вам дякую, бо це щось неймовірне.
Надзвичайно приємно бачити тут творчу молодь Надвірнянщини. І ще приємніше нам буде бачити вас у стінах нашої мистецької школи. Адже у нас надзвичайно цікаво вчитися, безпечно. У нас навчання проходить фактично в очному режимі і дуже цікаве студентське життя. Постійно відбуваються мистецькі акції, в нас дуже активна студентська рада. Також як голова молодіжної ради ми тісно співпрацюємо з молодіжною радою, зі студентами, беремо участь у різноманітних проектах всеукраїнського рівня, їздимо на навчання до Івано-Франківська, до Львова нещодавно їздили. Тому я вас радо запрошую, буду мати велику приємність співпрацювати разом з вами і бачити нас в колі нашої такої мистецької родини, Косівської мистецької школи.
Міський голова Зіновій Андрійович та ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк поділилися думками щодо виставки. До того ж, очільник громади висловив впевненість у масштабних кроках розвитку школи, оскільки питання культури стоїть досить високо у пріоритетах громади.
Якщо ми сьогодні говоримо про універсалізм, ми маємо розвивати громаду в різних напрямках. Тому Надвірнянська художня школа і інші мистецькі заклади є в числі пріоритетів. Ми не можемо поділитися такими вражаючими досягненнями, які є Косівська мистецька школа. Адже різниця між Надвірнянською художньою школою і Косівською мистецькою школою є тільки в одному – у віці. Нам 42 роки, а вам 142 роки. Але те, що ми йдемо великими потужними кроками, я думаю, що прийде той час, що ми доженемо вас. Доженемо такими обдарованими талановитими дітками, які після закінчення художньої школи вирішують разом з батьками навчатися в Косові. Наздоженемо те тим, що ми дуже прагнемо, щоб найкращі митці, а особливо дуже цінне те, що дітки, які у вас навчаються, повертаються до рідних стін.
Щиро вітаю всіх від управління культури і туризму Надвірнянської міської ради з сьогоднішньою великою подією. Бо насправді для нас велика честь, що така прекрасна, високорівнева, відома, я би не побоюся сказати, світового рівня відома школа сьогодні у нас в В нашому прекрасному арт-просторі. Коли Жанна Дмитрівна показала мені афішку, просто я туди пірнула і вже <laughs> назад не поверталась. Наскільки розкішна, гарна робота, що не хочеться звідти виходити з тої роботи. Ще таке косівська для мене культура косівська – це насамперед геометрія захисту. Це не хаос, а розставлені точки опори, з'єднані певними якимись такими своїми підсвідомими речами, де ми можемо бачити свій захист. Подивіться, просто подивіться, всюди стоїть геометрія, всюди стоїть високе мистецтво, точкування, коли ми розуміємо, що якщо є в Україні ось такі речі, ми реально захищені.
Директорка Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко звернула увагу на велику кількість дітей за кордоном, які прагнуть бути залученими в процес тут, оскільки диплом школи ціниться всюди.
Наше місто приваблює заслужених художників України, великих митців і таку поважну школу, яка має 142 роки. І так як казав Зіновій Мирославович, яка зберігає автентику. І ми, які маємо, більша частина колективу – це є випускники цієї ж школи, які цю автентику в сучасному контексті розвивають. І не тільки вона відома по Україні, але ви знаєте, що у нас є дуже багато переможців всеукраїнських міжнародних конкурсів. І наші діточки під час війни, щоб ви знали, понад 100 дітей, які виїхали, вони продовжують навчатися в Чехії, в Польщі, в Голландії, в Америці. Мало того, вони ще хочуть в нас дистанційно навчатися, щоб мати наше свідоцтво, тому що це свідоцтво має велику силу у світовій науці. Так що ми маленькі, будемо говорити, ми мізерні, але ми є великі, бо ми є самодостатні. І зараз стоять переді мною сформовані особистості, красиві, мистецькі, культурні, виховані. Ви є цвіт нації. Я вас дуже люблю.
Вкотре можна упевнитися у вражаючій наполегливості художньої школи і об'єкту арт-простору у нарощенні високого рівня мистецтва, яке впливає на нашу культуру. На Надвірнянщині знову спортивне закінчення робочого тижня. Після недовготривалої перерви змагання «Ліга кращих» відновилися. Детальніше про це в сюжеті. В одному із надвірнянських ліцеїв відбулися змагання з волейболу. Участь у лізі кращих брали юнаки першої групи, тобто навчальних закладів, котрі мають понад 300 дітей. Детальніше про самі змагання розповів начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Ми сьогодні знову у ліцеї номер 1 у спортивній залі. Ми продовжуємо після певної перерви нашу лігу кращих, лігу Надвірнянської громади серед навчальних закладів. Ця ліга поділена на дві групи, де є заклади освіти 300 і більше учнів, і до 300 учнів. Ми зараз маємо одну з видів нашої ліги кращих – це гра волейбол.
Юнаки, група 1, тобто це заклади, де більше 300 учнів. Далі буде в нас група 1 дівчата, також більше 300 учнів, і група 2 юнаки, дівчата з волейболу, де менше 300 учнів у навчальних закладах. Сьогодні на наших змаганнях присутні 7 навчальних закладів. Ми впевнені, що це згуртує наших учнів, зміцнить дух, зміцнить командний дух, особистий. І чекаємо на чудову гру, і хай переможе кращий.
На змаганнях своєю технікою та запалом серед інших вирізнялися хлопці Володя та Максим. Кожен розповів, яку команду він представляє на змаганнях та в якій позиції вони себе почувають сильно та комфортно.
Я з команди ліцею номер 2, і ми сьогодні граємо змагання з волейболу. Настанови — це завжди йти вперед, тому що якщо ми здамося або хтось, піднімати завжди командний дух, тому що потрібно йти завжди до кінця, не здаватися ніколи на половину шляху і так далі. Ліберо. Та на прийомі. Мені найлегше приймати, ну, це моя загальна позиція.
Я попереднього року грав за другу школу на змаганнях, цього року теж грав уже за ліцей. В принципі, не хвилююся, постараюсь викластись на максимум. Себе відчуваю найсильніше, напевно, в другій або в четвертій позиції на ударі.
Звісно, на змаганнях не обійшлося без групи підтримки. Дівчата Валерія та Катерина прийшли цього разу підтримати хлопців з ліцею номер 2.
Ми вболіваємо за другий ліцей.
Ми за другий ліцей.
Це наші хлопці, які тренувалися дуже довго, і ми надіємося, що вони займуть перше місце. По-іншому бути не може.
Ми вболіваємо за другий ліцей. Це є наші хлопці, ми є з цього ліцею.
Підтримуємо їх, постійно приходимо на тренування. Я сама граю в волейбол,
Так. Ну, я не граю, але я вболіваю за них, бо
<laughs> але підтримую їхній командний дух.
так.
Гра була захоплива та динамічна, оскільки зібрала в одному місці 7 команд: Надвірнянського ліцею номер 1, ліцею номер 2, номер 3, також ліцею «Престиж», Гвіздського та Володьківського і Краснянського ліцею. Ті, хто пильнує порядок та фіксує правопорушення – поліцейські. Для того, щоб бути кориснішими для громадян, на Прикарпатті була відкрита ще одна поліцейська станція. Далі у наступному ролику.
Завдячуючи керівництву як Національної поліції, так і Міністерства внутрішніх справ, виділяються транспортні засоби для того, щоб громадяни, незважаючи на те, що йде війна, дійсно почувалися в безпеці. І ми розвивали цю інституцію як поліцейський офіцер громади. Кожен мешканець чи відвідувач громади, чи гість повинен бути впевнений, що тут безпечно.
Я для себе ставлю задачу створити для мешканців громади безпекове середовище. На території обслуговування проживає близько 6 тисяч населення. Це є 9 населених пунктів, які тепер буду обслуговувати. Я тепер постійно буду тут, буду відкритий для мешканців громади. В будь-який момент вони можуть звертатися зі своїми проблемами. Ми будемо все, що входить до моєї компетенції, буду старатися вирішити ці питання.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.